Захотіли зранку цукерків і пішли в сусідній магазин і таку цукерку купили, розвили, а там хробачки повзають, лазять. Оце третя цукерка, яку ми відкрили, і
Дівчата купили грамів двісті солодощів, одну цукерку встигли з'їсти. Трьох червивих вистачило, щоб решту не переглядати. Неякісний товар віднесли у магазин.
Що це таке? Подивіться, це в кожному майже. А ми з'їли один. Дайте, будь ласка, пояснення, як довго у вас ці цукерки, як ви дітям продаєте їх? Я не знаю, я не бачу. Що означає не бачила? Подивіться, скільки вже часу цим цукеркам. Або це винен виробник, або це винні ви. Скільки часу у вас є ці цукерки? Я не знаю, бо я тільки зміни прийняла. Я не розумію, будь ласка.
Гроші за цукерки продавець повернула. Згодом в той самий магазин за такими ж цукерками пішов наш телеоператор.
Я не можу не знімати. Скажіть, я могла траванутися. Подивіться, тут живий хробак бігає.
Дайте, будь ласка, цукерок шоколадних.
Яке?
Маку дайте сто грам. І кокочок. Нема. Все.
Червиві цукерки з продажу зняли. Переглядаємо інші, які досі продають в магазині.
Тут немає, але кокочоку не виявилось.
На покупку Марія вирішила поскаржитись в інспекцію з питань захисту прав споживачів, проте скарги не написала. Продавець, каже, відмовилась надати документи про якість товару та інформацію про магазин, а кутка споживача в закладі не виявилось. Для того, щоб написати скаргу, треба знати.
Адреса даного магазину, хто здійснює підприємницьку діяльність, тобто прізвище, ініціали підприємця, і назву магазину. Оскільки, отримавши скаргу від, будь- від споживача, ми надсилаємо дане звернення в Київ, наш центральний орган, для надання згоди.
Згода дасть змогу інспекторам перевірити, залежно від заяви споживача, конкретний товар або заклад в цілому. Скарги на якість продуктів інспектори отримують щодня, каже Богдан Михайлишин. Свої права планує відстоювати і Марія. А іншим радить.
там, де такі можна цукерки купити, просто не ходити в ті магазини і розповідати людям, що там, ну, неякісні товари і з хробачками.